Для підтримки українців у війну по всій країні створюють центри життєстійкості – місця, де можна отримати психологічну допомогу, знайти нових друзів, навчитися долати стрес. Нині вже працює понад 230 таких центрів. Вони діють при громадах, допомагають військовим, їхнім родинам, вимушеним переселенцям і всім тим, хто потребує підтримки. Репортаж зі Львова.
Любов втратила на війні брата. На початку повномасштабного вторгнення він повернувся з-за кордону, аби стати на захист країни.
Він якраз на своє день народження 3 січня мав поранення в руку. Він захищав хлопця зі Львова з собою в машині, і там був вибір: або попадало тому хлопцю в голову, або йому в руку.
Захисник обрав друге, але врятувати його не вдалося. Після цього Люба довго не могла оговтатися, аж поки не познайомилась з працівниками Центру життєстійкості. Нині вона сортує тут одяг для тимчасових переселенців. Каже, такі центри – це знахідка для людей, які переживають горе. Петро – військовослужбовець, після поранення втратив ногу. Тепер він разом з працівниками центру відвідує школи, де розповідає дітям про толерантне ставлення до ветеранів, а також організовує дозвілля для своїх побратимів.
Нормально з ними общаюся, з ними, ну, з побратимами спілкуємося, кого деякі, ну, нормально теж підтягуємо, ну, типу, до себе і розмовляємо, типу, щоб, ну, не вживали там спиртних напитків, ну, хоча б що то для себе відкрили, яке то, ну, знання чи щось таке, як може получиться в них.
Цей центр на Львівщині діє майже рік. До цього волонтери надавали виключно гуманітарну допомогу. Але зрозуміли, що можуть робити більше, тож подалися на конкурс на відкриття центру життєстійкості. Нині тут працюють семеро фахівців, серед яких соціальні працівники та психологи, які проводять і групові, і індивідуальні заходи.
Це є групи серед дружин діючих військовослужбовців, сімей загиблих, сімей зниклих безвісти. Так само є окремі спеціалісти, які займаються людьми і дітьми з інвалідністю, проводять для них заходи.
Центри життєстійкості – це підтримка для людей будь-якого віку. Тут проводять арт-терапію для старших переселенців, тренінги для освітян про спілкування з ветеранами. Команда працює самостійно або скеровує людину до потрібного фахівця. Наразі на Львівщині діє 13 центрів життєстійкості.
У нас 73 громади в області, і ми ініціюємо створення таких центрів у кожній громаді. Центри життєстійкості – це не про стіни, це простір, куди людина може прийти, де вона зможе з допомогою психолога розповісти про свою проблему і де вона зможе отримати підтримку.
Такий проєкт ініціював уряд ще 23-го року. Тоді шукали способи, як допомогти українцям справитися з викликами війни.
Спочатку відбираємо громаду, облаштовуємо приміщення, потім навчаємо надавачів команди, ті, які будуть працювати як надавачі послуги. Взагалі, в ідеалі, я вважаю, що такий центр життєстійкості має бути в кожній громаді. В нас їх є 1500.
Нині на території України вже діють 230 таких центрів, ще 50 планують відкрити. Усі послуги безкоштовні, фінансують їх з державного бюджету. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, Факти, ICTV, Єдині новини.